Сучасний етап суспільного розвитку називають інформаційною епохою. Як ми можемо й самі відчути, цей етап досить складний. Наразі триває формування інформаційного суспільства, яке зрештою має перейти до суспільства знань. Інформаційним називають суспільство, в якому більшість тих, хто працює, зайняті виробництвом, зберіганням, переробкою і реалізацією інформації. Вчені вважають, що в інформаційному суспільстві процес комп'ютеризації дасть людям доступ до надійних джерел інформації, позбавить їх від рутинної роботи, забезпечить високий рівень автоматизації обробки інформації у виробничій і соціальній сферах. Рушійною силою розвитку суспільства має стати виробництво інформаційного, а не матеріального продукту. Матеріальний же продукт стане більш інформаційно містким, що означає збільшення частки інновацій, дизайну і маркетингу в його вартості. Розпізнавання звукових сигналів, із яких твориться людська мова, не менш важливе завдання для вчених, що працюють у галузі інформаційних технологій. Певні результати фундаментальних досліджень, що давно вже тривають у цій сфері, реалізовуються, зокрема, у портативних мікроелектронних пристроях мовленнєвої інформатики.
Ці пристрої створювалися для того, щоб перевірити концепції, які закладалися в алгоритми, в методи оброблення мовленнєвих сигналів. Вони створювалися ще, мабуть, років 10 тому розпочалася така робота. От. І за цей час ми розробили цілу лінійку таких пристроїв.
Диктофони з голосовим управлінням, словники-перекладачі, голосовий телефонний секретар. У наш інтерактивний час такі пристрої, можливо, не здаються дивинками, та завдяки високому вмісту наукової інтелектуальної складової вони мають перспективу стати базою для нового напряму вітчизняного мікроелектронного виробництва.
Я вам продемонструю пристрій, який називається усний словник-перекладач. Він створений для того, щоб полегшити взаємодію людини з людиною, які розмовляють різними мовами.
Він повністю адаптується до голосу диктора, він є персональним. Тому, якщо у вас є такий пристрій, ви можете його навчити під свій голос і потім використовувати як словник-перекладач.
Такий пристрій є своєрідним замінником паперових розмовників, якими користуються туристи.
От я його зараз вмикаю. Він налаштовується під навколишнє середовище. Він реєструє шум приміщення і адаптує свій тракт під таке середовище, під такий шум.
Перекладаю з української на англійську та російську й навпаки. Якою мовою будете говорити?
Тобто у вас є можливість обрати мову, на якій ви будете розмовляти. Ну, це перед користуванням таким приладом ви маєте це зробити. І потім обрати будь-яку мову, на яку ви хочете зробити переклад. От. Українською.
Будемо навчатись?
Він дозволяє навчатися, якщо треба. Ні.
Якою мовою вам перекласти?
Англійською.
Ви говорите українською, а я перекладаю англійською.
Ну, а далі все дуже просто. Ви, якщо ви його навчали, ви приблизно знаєте перелік фраз, який там є, і можете вільно обирати будь-яку фразу з великої кількості. Ну, от зараз я просто продемонструю, як це відбувається. Добрий день.
Good afternoon.
Як справи?
How do you do?
Дякую, добре.
Fine, thank you.
Функцію голосового управління розробники використали також для диктофона, який працює як звичайний цифровий. Лишень для роботи з ним не потрібно натискати на кнопки. Варто вимовити назву потрібної функції, і диктофон її виконає.
Зараз ми спробуємо зробити запис. Записати.
Назвіть ім'я файлу для запису.
Презентація. Зараз відбувається презентація пристрою, який є цифровим диктофоном з голосовим управлінням.
Файл записано.
Давайте тепер переконаємося, що там дійсно з'явився такий новий файл. Прослухати імена.
Диктофон з голосовим управлінням. Функції голосового диктофону.
Презентація.
Тобто з'явився новий файл. Такі пристрої і такі технології ми зараз можемо пропонувати користувачеві не тільки у вигляді наших виробів, а ми можемо їх також інтегровувати в інші комп'ютерні системи, в обчислювальну техніку, для того, щоб легше було порозумітися людині з тою технікою.
Йдеться, скажімо, про інформаційно-довідкові пристрої в торговельних центрах, за допомогою яких покупцям не потрібно буде годинами блукати залами у пошуках необхідних товарів. Вони розпитують систему про товар, його ціну та де він розміщується, а система їм усе підказує. Втім, такі системи – справа майбутнього.